КИЇВ РАЗОМ. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM. Проект «КИЇВ РАЗОМ». КИЇВ РАЗОМ.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції КИЇВ FM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «КИЇВ разом». Сьогодні ми поговоримо про соки, про напої, про смачне. Чи знаєте ви, наприклад, що кожен десятий пакет соку у світі виготовляється з українського концентрату? Це означає, що український виробник і Україна взагалі у цьому напрямку дуже має потужні можливості. Вражає асортимент цих напоїв і в українських супермаркетах. І ми, якщо чесно, дуже часто з вами можемо навіть розгубитися перед цими полицями, тому що сік, соковий напій, нектар, що ж обрати, щоб було і смачне, і корисне. Власне, відповідь на це запитання в тому числі ми сьогодні і будемо шукати у нашій програмі «КИЇВ разом». Я із задоволенням представляю гостя студії, це Олег Гончарук, співвласник групи компаній «Екосфера». Добрий день вам.
Вітаю, Ірин, вітаю.
Пане Олеже, дивіться, от ми говоримо, не знаю як хто, але я як споживач точно не вибираю сік за виробником, тобто я не шукаю «Екосфера». А як ваші соки, як ваші напої знайти на полицях, які торгові марки?
Ну, звичайно, це «Добрий ранок», Вінні і соки України. Це то, що наші марки, за які ми несемо відповідальність.
Соки України, я пам'ятаю своє перше знайомство, це було вже чималко років назад. У вас така була біле пакування з мінімальною кількістю надписів, правильно? Ось, і пам'ятаю, що дуже мені подобалися ті соки, але вже їх немає. Або ви змінили дизайн пакування, або я не потрапляю на ті соки.
Біле пакування, так, але з Україною, з деревом, з Україною.
Залишили.
То соки України, соки з України.
Який ваш улюблений із вашого асортименту всього?
Ну, виноград яблучний і томатний. Це мої власні фаворити.
О, це якраз я зараз на цьому і акцентую увагу, але зараз запитаю, а загалом асортимент скільки налічує найменувань соків?
Ну, багато, мабуть, більше 100.
Серйозно? Є?
Так, різні. Але це якщо брати всі торгові марки. Якщо ми беремо по смакам, то, мабуть, смаків основних 15 десь орієнтовно. 15 смаків різних. А топ смаків, може, 5.
Крім томатного, овочевий, є ще в асортименті якийсь сік?
Є у нас з перцем і з травами томатними.
Ага, тобто теж томатний, тобто з картоплі ще не навчилися робити сок.
Ну, з картоплі <laughs> краще борщ, а не сік.
Це правда, і з буряка теж.
Так.
Щодо асортименту, і того ви кажете, що найбільше Томатний любите і виноградно-яблучний, правильно? А споживач ваш що найчастіше купує?
Виноградно-яблучний мультифрукт.
Мультифрукт теж він різний буває. Буває з екзотичних фруктів, буває типу полуниця, там от про які частіше купують?
Ну, екзотичні. Ми, українці, полюбляємо апельсин. Апельсин – це топ смаків в Україні. Далі йде мультифрукт. Ананас вже не топ, але теж входить досить. Це залежить від виробників. Які смаки можуть запропонувати виробники. Ананаси ж в Україні <laughs> не ростуть поки що, як ми знаємо, так?
От, власне, я про це і хотіла говорити.
Це імпорт.
Я коли обираю собі сік, особливо дітям, то я завжди намагаюся обходити мультифрукт оцей з екзотичних фруктів, тому що я думаю, блін, ну це ж цих ананасів, цих бананів. Мені взагалі дивно банановий сік. Банан дуже несоковитий фрукт, тому я маю таке якесь, можливо, упереджене ставлення. Я думаю, це, мабуть, максимально ненатуральне, а от виноград, от яблучко, це супер наше. Тому ну, намагаюся обрати із тих фруктів, які ростуть в Україні в широких масштабах. У мене правильна якась логіка, чи трішечки тут міфи про те, що соки з екзотичних фруктів більш ненатуральні?
Ви знаєте, що не лише ви так думаєте. Це думають багато хто, і я багатьом погоджуюсь. Мої власні найкращі фаворити, смаки-фаворити – це саме виноград яблуко і томат. Мене як споживача, мені подобається томатний сік і подобається виноградно-яблучний сік та нектар. Що стосується екзотики, дивіться, ми ж не можна зробити глобус України, так? Це так не буває. Ми частина світу, і є апельсини, які їдуть з Бразилії, там, чи з Флориди, є ананаси, які їдуть з Таїланду. Зараз дефіцит в світі взагалі апельсинів. Там, на жаль, менше-менше апельсинових дерев, якась там як-то грінінг, щось зменшує кількість урожаю, якась хвороба.
Угу.
Тому апельсиновий сік дорогий. Я б, до речі, би казав краще не концентрат, а концентрований сік.
Сік.
Наприклад, концентрований яблучний сік. Так.
А як це робиться? Розкажете? Ну, от після того, як закінчите про <laughs> апельсини.
Так же, як і апельсин. Фрукти, вони вичавлюються в сік, а далі концентруються в концентрований сік. Тобто є технологія концентрування.
Угу. Тобто і воно довше може зберігатися, правильно?
Так, воно довше може зберігатися. Є таке розуміння, як число Брікса. Тобто число Брікса – це кількість корисних речовин. От якщо ми вип'ємо водичку і вип'ємо сік, ми зрозуміємо різницю. Вода, вона не має природних молекул фруктози, фруктових молекул, таких складних.
Це є кількість цих молекул на одиницю об'єму, це є число Брікс. І концентрат, наприклад, це звичайний сік, це десь 10-15%, а концентрат вже 70%. Ось і все. Тобто менше води, більше користі, корисних речовин.
Угу. А давайте ще розтлумачимо людям різницю між нектаром і соком. Це особливо, тому що соковий напій, наприклад, або соковмісний напій, тут трішечки більш зрозуміло. А от різницю між нектаром і соком дуже мало людей знають. Є вона?
Ну, звичайно, є. Ну, нектар, він тому називається нектар, що там доданий цукор.
Ага.
Доданий. Виробники нектару, ну, просто купують цукор і додають до соку.
І додають?
Ось, а без доданого цукру, 100% сік, він називається ще іншим чином, це той продукт, який фруктовий лише, фруктові цукри натуральні.
Тобто ви хочете сказати, що от, наприклад, в цій пачці немає доданого цукру, весь вміст цукру, який тут є, тут десь написано, з цукру 11 грамів на літр.
От.
Це все, ось дивіться, отут я написала, ні?
Ні-ні, це не той цукор. Цукор різний буває.
А, то не той цукор.
Є цукор, це доданий цукор. Цукор, ну, уявимо собі цукор. Що таке цукор? Це такий білий порошок, так?
Кристалики, да.
Білий кристалики. Оце доданий цукор. А в кожному фрукті є свої цукри. Тому що ми ж, якщо, наприклад, ми купили їмо апельсин, там є кислий смак і солодкий смак. От солодкий – це цукри природні, а кислий смак – це природні кислоти. І чим більше сонечка, <laughs> тим більше природних цукрів. Чим менше сонечка, там, де той фрукт ми зібрали, тим воно кисліше. От так.
Ну, дивіться, мій, наприклад, син, він спортсмен, він футболіст, він дуже рідко п'є соки, бо десь наслухався дієтологів, нутриціологів, що соки мають високий вміст цукру. Тобто це природній цукор, правильно? Це як фруктоза.
Природні. Ну так, це те саме, що ти купуєш яблучко чи апельсин і з'їдаєш його.
Це зрозуміло. Так, ну щодо асортименту, щодо таких споживацьких штук трохи розібралися. Давайте поговоримо ще, бо наша програма, як звучить в заставці, підтримуємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Зараз і про це поговоримо, але спочатку хочу запитати, як взагалі тримаєтеся з початком повномасштабної війни, як змінилася робота, як, можливо, головні виклики, які на початку повномасштабного вторгнення довелося долати, і чи можете сказати, що зараз уже адаптувалися?
Можемо сказати, що адаптувалися. Нам немає на що жалітися. Ми знаходимося в Вінниччині, на Вінницькій області, і Вінниччина саме рахується безпечним регіоном, оскільки це може бути безпечно в Україні наразі. Це не Харківщина, це не Дніпровщина, це і не Херсон, і не Краматорськ, тому, ну, звичайно, в Вінниччині зовсім інший стан.
І не Херсон.
всього, що відбувається. Але теж, звичайно, шахеди, щось там летить. Ну, як і зі всіма.
Угу. Ну, є ще й інші виклики, як, наприклад, такі, як мобілізація, такі, як в перший рік, там, наскільки я пам'ятаю, на 50% здорожчала майже вся сировина. Не знаю, чи в тому числі і та, яка використовується для соків, але там для інших видів виробництв точно здорожчала. Як у вас стосовно цього?
У нас те саме. Ми абсолютно кров від крові, плоть від плоті нашої країни, нашого суспільства. <clears throat> Як у всіх, так і у нас. Що стосується здорожчання, давайте згадаємо курс долара, який був у 2022 році, він, здається, був 27, 28, да, щось таке.
Угу.
Далі 30, і зараз ми маємо що 42. Ну ось інфляція накопичена, скільки вже, відсотків 50, мабуть, є. Ну, ось і відповідь.
А мобілізація, наскільки технізоване, чи як це правильно сказати це слово, наскільки людський ресурс задіяний у виробництві соків? Чи все працює апаратура, а є лише оператори, які там спостерігають за цим?
Як то кажуть, кожен... Є речі, які можуть зробити лише люди. Ми люди, ми робимо для людей.
Угу.
Обираємо смаки, розробляємо смаки. Але є речі, які робляться механізовано, автоматизовано. Але, звичайно, за обладнанням теж слідкують люди. Це теж робота, яка потребує уваги, потребує компетенції, потребує знання. Тому, звичайно, це на нас впливає. Але наше підприємство визнано критичним, і ми дійсно критична інфраструктура для регіону.
Угу.
Ми платимо, мабуть, перші в нашому по сплаті податків в нашому невеличкому регіоні. Хмельницький район це зараз називається. Тому так, мобілізація впливає, це, але ну, вона на всіх впливає. Ми всі в одному човні, і якось ми маємо з цим всім впоратись, цим викликом.
Угу. Ви згадали Хмельницький район, і чомусь згадала, що санаторій там у вас є в Хмільниках, да?
Є, да, в Хмільнику є.
Такий дуже відомий на всю Україну.
Дуже, дуже гарний санаторій, це правда, так.
Повертаючись до викликів повномасштабного вторгнення, так само це було таким маркером для всіх українців побачити соціально відповідальний бізнес і безвідповідальний бізнес. В перші тижні повномасштабного вторгнення бізнес, громадянське суспільство, вони дуже активно підхватили фактично в деяких напрямках роль держави, поки держава була сконцентрована на тому основному дати відсіч, збройну відсіч ворогу. Наскільки ви були включені в ці процеси? Допомога армії, допомога внутрішньо переміщеним особам?
Ну, з першого дня допомагали. Звичайно, нашим продуктам допомагали внутрішньо переміщеним особам. Багато людей дуже їхало зі Сходу.
Всім, що було потрібно, допомагали армії, автомобілі, транспорт. Потім ми заснували благодійний фонд і з кожного пакетика соків України збирали, збираємо по одній гривні і направляємо в фонд вже там більше 20 мільйонів, здається, чи навіть більше, я вже не пам'ятаю. Там на сайті є звіт, скільки ми вже направили.
Угу.
Тобто ми все допомагаємо тим, хто постраждав від війни.
Маєте, а підшефні якісь бригади, батальйони маєте?
Ні, ми не так. До нас звертаються наші знайомі, кого ми знаємо, і нам би впоратися з цим, бо є певні можливості.
Угу.
У нас можливості не обмежені. Ми український бізнес, який не має закордонного коріння, і продаємося ми більшою частиною в Україні. Але що можемо, то робимо. І ну, я радий, що у нас це виходить, що ми здатні це робити.
Супер. Дивіться, ви український бізнес, але не просто український бізнес, а ви виробник, який входить в топ-3 виробники по продажам серед усіх виробників в Україні. Як вам це вдається? В чому ваш головний секрет?
Тому що ми не Пепсі. Дякую, що не москаль, але не то. Ну, чесно, ми працюємо наполегливо, робимо наш продукт. Все. Тут же ж...
Ну, наполегливо можна зробити найякісніший продукт, але ж головне його продати.
Ну, так, ну...
Тут які технології використовують?
Спитайте себе як споживача. Чому ви купуєте наш продукт, чому ви купуєте інший продукт? Це ж споживач обирає.
Ну, ми перед ефіром з вами говорили. Я особисто купую соки по акції.
Ну, ось, наприклад, <laughs> бачите, як люди купують соки. Саме так. Але ми робимо дитячі соки. Наприклад, соки Вінні – це один із найпродаваємих наших продуктів. Герой Вінні Пух. Ну, всім відомий Вінні Пух. Так? Це, мабуть, такий промінчик позитиву в непростий той час Вінні Пух, п'ятачок. Ну, що ще. Потім добре щенячий патруль. Так, цуценячий патруль, якщо українською. Потім хто у нас ще є? Губка Боб, Спанч Боб теж популярний. Тобто продукти для діток. Наше завдання – це створювати, давати діткам позитив. Мультики, герої, які вічні, які несуть вічні мудрі цінності, про них нагадувати і їх робити популярними, доступ до них. Тому що в наш світ де дуже багато контенту, і він абсолютно різний, і що там закладено в ті YouTube, ті, що дуже часто дивляться наші малі, ну, ми ж розуміємо. Тому є вічні цінності, є то, що цінне, то, що завжди приносить духовну користь, і наше завдання – це транслювати через наші продукти.
Да, але ваші герої – це все іноземний контент? У вас немає Котигорошка, не знаю, пса Патрона?
Ну, ми працюємо над цим. Ми працюємо, звичайно, ми працюємо для того, щоб популяризувати саме наших героїв, але в першу чергу ми маємо розуміти, хто цікавий зараз, так?
Працюємо над
Кого дивляться зараз. І пес Патрон, ну, він не самий популярний, от, наприклад, персонаж. Але так, це той напрямок, куди ми рухаємося, це справді так.
Якщо ми вже заговорили про популярність, і ви запитали, як люди купують, як я купую соки. Дивіться, щоб бути впізнаваною компанією, як я вже говорила, мало зробити цікаве оригінальне пакування і зробити хороший сік. Треба бути присутнім скрізь.
Так.
Треба бути залученим в різні проекти, соціальні проекти, благодійні проекти. Ну, одним словом, знаєте, от ти ходиш і ти маєш скрізь бачити або екосфера, або добрий ранок, або Вінні. В цьому контексті як ви працюєте?
Треба бути, ви абсолютно праві. Треба бути і треба бути в комунікації, в контакті зі всіма, бути там, де ми можемо бути корисні.
Угу.
В цьому наше завдання, наша стратегія. Там, де ми не корисні, там нас немає. Там, де ми можемо принести користь, наприклад, зараз ми спонсори Leo Cup. Це футбольний чемпіонат серед дітей 7, 8, 10 років. І взагалі наше популяризувати спорт. Спонсоруємо марафони. От щось таке, де люди справді, ми, використовуючи наше фізичне тіло, розуміємо, як добре не лише <laughs> сидіти в гаджеті, так, в чомусь віртуальному, а жити справжнє життя.
Угу. Ну і це дуже важливо, тому що здорова нація – це майбутнє, а спорт – це якраз і той шлях, який допомагає, допомагає нації рости здоровішою, ніж може бути, ніж нам дають гаджети.
Саме соки про це, про здоров'я. Про здоров'я. То ми просто, якщо ми подивимося на полицю, ми бачимо Кока-Колу, так, чи Пепсі, яка коштує приблизно ті самі гроші, що й сік.
Угу.
Але Кока-Кола і Пепсі – це 100% напій з цукром, <laughs> просто чистий цукор.
З великою кількістю цукру.
Ну от, да, питання, що ми вибираємо? Напій з фруктів, з справжніх яблук українських, чи напій з цукру. Ну, ось і все.
А знаєте, що от ще одне питання, повернуся до першої частини нашої розмови про соки з м'якоттю. Не люблю взагалі. Популярні купують люди.
Так,
Ну, якщо не говорити про томатний, бо він апріорі з м'якоттю, він по-іншому не може бути.
100%. В Україні досить унікальна така законодавча ситуація, що соки з м'якоттю допускають доданий цукор. Це створює певний, на жаль, я не вважаю себе не сторонник цієї такої ідеї. Я вважаю, що набагато має бути нектар, це нектар.
Максимально просто. Сік – це сік, без доданого цукру. Щоб всі споживачі дуже чітко розуміли. Сік з м'якоті – це якась така <laughs> проміжна форма, який просто заплутує споживача. Тому я проти, я про це публічно кажу. Я вважаю, що нектар, як в Європі має бути. Нектар – це з доданим цукром, сік без доданого цукру. Все, крапка.
Тобто у вашій лінійці немає соків без м'якоті?
Так має бути. Є соки з м'якоті, як і у лінійках всіх інших виробників.
А, є?
Ми ж такий же виробник, як і інші.
Угу.
Якщо в нас немає соків з м'якоті, то ну, а яким чином, наприклад, назвати сік томатний? Він часто з м'якоттю. Розумієте? Можна, це вже питання законодавців. Якщо наше законодавство, це дуже добре, що нарешті Україна рухається справді в гармонізацію з європейським законодавством. Велика робота має бути проведена нашими парламентарями і нашою державою, нашими посадовцями, але це їхня робота. І це дуже конкретне завдання. Я цьому радію, тому що розвиток України саме разом з Європою, разом з європейцями. І добре, що ми маємо гармонізувати те законодавство, що все-таки той величезний кордон економічний і кордон для людей, він пропав, і ми могли рухатись вільно по великому європейському континенту.
Класно, і на цьому можна було би ставити крапочку, але маємо ще <laughs> 2 хвилиночки, тому ще запитаю вас про розвиток. Дивіться, я собі думаю, що виробництво соків – це таке дуже суміжне, наприклад, з виробництвом там фруктових пюре, що дуже зараз популярне, з пастилою, яку вважають дуже корисними солодощами.
Так.
Рухаєтеся в цей бік чи вже маєте щось?
Ще не маємо, але рухаємось. Рухаємося саме в пюре, саме в пастилу. Це ті продукти, які добре сприймаються, добре зрозумілі поряд з соком. Бо, по суті, це продукти з тих самих фруктів, з тої самої сировини, з фруктового пюре.
Так.
Фрукт ми можемо переробити напряму в сік, концентрований сік або в пюре. А вже з пюре ми можемо зробити пастилу, ми можемо зробити пюре,
Зефір навіть можете робити.
зефір можемо робити, але там треба багато цукру.
Будете конкурентами Рошена.
Цукор, я не думаю, що цукор – це найкраще, що...
А цукор.
Цукор – це 100 років тому, да, в Україні були там Терещенки, цукрові заводи, зараз трошки інший час. І чим натуральніше, тим краще. Чим ближче до природи, тим корисніше. Ось так.
Це класно. А давайте тоді на сам кінець спробуємо, не знаю, закликати, заохотити наших слухачів, тих, хто нас зараз слухає, або дивиться нас на нашому YouTube-каналі, або буде дивитися. Чому? Ідучи в супермаркет, в тому числі за соком, варто обрати саме «Добрий ранок», «Соки Україна» або «Вінні».
Ну, бо наші соки найкращі, бо ми вкладаємо в них любов.
Але я хочу закликати всіх обирати в першу чергу соки. Соки – це щось добре. Це не вода з цукром. Я розумію, що там Пепсі, Кола дуже розкручені і це супербренд. Але давайте дивитися в суть речей. Ну, суть дуже проста. Є яблучко. Сік – це те саме яблучко, просто запаковане для вас в пакетик. Купуйте того виробника, якому ви довіряєте. Але купуйте сік, а <laughs> не цукрову водичку. Ось і все.
Ну, я дуже сподіваюся, що, знаєте, там за якихось 5-10 років з вашого асортименту зникне нектар, бо просто люди його не будуть купувати, будуть купувати соки.
Я теж сподіваюся. Ми ж вибираємо, споживачі обирають. Наше завдання як виробника запропонувати ті продукти, які споживачі хочуть бачити на полицях, а вже споживачі вирішують, що любо, що приємніше.
Що приємно. Дякую вам надзвичайно.
Дякую вам.
Слухачам, глядачам нагадаю, спілкувалися сьогодні у програмі «Київ разом» із Олегом Гончаруком, співвласником групи компаній «Екосфера». Купуйте, пийте якісні соки, саме соки, а не нектари. І слухайте KyivFM. Почуємось.
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98.